Доброго часу, друзі. Ну і приблизно з цього місця е, рік тому ми на, починали, значить, знімати отак в гостях е, в садку молодому фундука. Зараз він виглядає набагато вже так пристойніше, скажімо. Ну, е, для порівняння я е, в першому коментарі закріплю ссылку на відео, як це виглядало в минулому році, а цього, цьогоріч виглядає так. Ну, пройдемося, подивимося по рядках. Тут, звичайно, не на горіх йде ставка, а ставка йде на прирости. Ну, зрозуміло, сирена, вона грузиться, грузиться так найбільш, найбільш крепко. Інші сорта послабше, ну, але знову ж таки ставка вся йде на прирости. Ну і так виглядає садок. Значить, бачимо, трошки ожини посаджено і в міжряддях росте малина. Малина наповнювач саду, і поки піднімається садок фундука, значить вона дає якийсь дохід. Ну, пройдемося по рядках, подивимося. Ось так приблизно виглядає барселонський. Барселонський буде основою саду, хороший круглий технічний горіх, який культивують в Європі вже десятиліттями. Ну, є, звичайно, слабші, щось їм не вистачає, але в основному ряди виглядають чудово. Значить, це в нас посадка йде дві тисячі двадцять перший рік, да, Сань?
Да.
дві тисячі
двадцять другий, двадцять третій.
дві тисячі двадцять перший рік. Ну, всі виглядають підрізані, всі виглядають хороше, більш-менш одноманітно. Тут замість малини проскакує ожина, звичайно, теж деякий заробіток для підтримки саду. Ну, а взагалі садок виглядає чудово. А зараз дійдемо до крайнього рядка, посаджений цієї весни, і я покажу, чому я являюсь противником весняних посадок. Ну, ось так от виглядає малина. Малина без поливу, це, звичайно, мінус, але все ж малина розвивається як на таку, як без поливу, досить чудово. І, думаю, буде ягода. Ну і от бачимо весняна посадка, от така от слабенька рослина. Звичайно, вона піде, але тут суть в чому? Що краще було неї вкинути в школку і доростити, як висаджувати. Ну тут Саша, звичайно, них висадив, поливав, носив відрами воду. Це так трудомістке заняття. На мою думку, краще було б зачекати до осені. Ну, слабенько розвиваються, але думаю, думаю, прижилися і на слідуючий рік вже буде якийсь приріст. Ну, толк з цього буде, випаду, звичайно, нема, це вже дує, це вже дуже добре, але розвиток не дуже. Ну, от втрачений рік, скажімо, весняна посадка. Якби вона була осіння чи зимова, це виглядало б в рази краще. От, тому я пропоную всім висаджувати або осінню, або взимку. Ну, підемо, глянемо ще з другої сторони, як це виглядає. Там є трішки більші дерева. Подивимося, як виглядають вони. Приблизно так виглядає Гарібальді посадки двадцять першого року. Отак він може зробити. Отака кількість горішка на ньому. Це, звичайно, вплине на прирости. Прирости будуть менші, але така вже рослинка дозволяє, значить, викормити таку кількість горішка з приростами хоч і меншими, але вони все ж будуть. Ну, от такий от цікавий сорт, і цього року він відносно не хворіє. Була в нас суха погода з таким от подовгуватим зубоподібним горішком.
Взагалі класно грузить.
Сирену, звичайно, ми не порівняємо з Гарібальді по загрузці горіхом. Тут він червоний, його досить хороше видно. Ну і тут скрізь горіх такий, ну, високоурожайний сорт, горіх дійсно смачний, хоча відносно дрібний. Але як для домашніх цілей, я б сказав би, досить непогано. З каталонського ось такий от чудовий круглий горіх. Ну, це технічний горіх з хорошими смаковими якостями. Ну, на барселонському, звичайно, горіха відносно небагато, оскільки рослина ще молода. Вона там починає загружатись нормально при правильній обрізці, і в ідеалі при поливі там п'ятий-шостий рік. Ну, але вже є деякі плоди, тобто горішок буде. Ну і приблизно так виглядає сорт, який ми просили допомоги в визначенні сортності. Ну, люди думають, і ми вже схильні думати, що це сорт Еніс, от такі от кластери на ньому на даному етапі. Звичайно, це не на всіх рослинках така історія, але е, знімаємо рослинки, на яких є е, горіхи. Отже, бокові гілки йдуть, буде загрузка вже на слідуючий рік, все буде добре, будемо з горіхом. Ну і приблизно так виглядає сорт, який ми просили допомоги в визначенні сортності. Ну, люди думають, і ми вже схильні думати, що це сорт Еніс, от такі от кластери на ньому на даному етапі. Звичайно, це не на всіх рослинках така історія, але знімаємо рослинки, на яких є горіхи. Отже, бокові гілки йдуть, буде загрузка вже на слідуючий рік, все буде добре, будемо з горіхом. Ну, трошки в нас вийшла оговорочка на початку відео, е, значить, там були двадцять перший рік посадки, двадцятий, то він виглядає в нас приблизно так. Е, ну, тут знов є якась кількість горіха е, по сортах Еніс, е, Гарібальді, е, каталонський і, значить, Косфорд. Ну і, звичайно, звичайно, червонолистий сорт сирена. Сирена виглядає тут як запилювач, ну і такий декоративний сорт. Горіха на сирені, звичайно, в рази більше, як на інших сортах, але знов же ж таки ставка поки що не на горіх, а на прирости. Тут йдуть такі міксовані рядочки, скажімо, буде тяжче їх збирати, сортувати в майбутньому. Ну, але на початку Як ми починали розсаджувати, от Саша, я, ну то ще ніхто не, не розумів, що воно все має бути в ряд, один сорт. Звичайно, буде якась кількість горіха, вже вдасться покуштувати, якесь відро друге навіть на таких от маленьких саджанцях. І це по ходу Гарібальді, от бачу по горіхові, от бачимо така красота, невеличке деревце, а вже є плоди. Ну ось так в рази, в рази краще виглядають дерева, вже пішли, значить, бокові гілки, і на них вже буде деяка загрузка горіха. От Гарібальді, знов Гарібальді отак от грузиться. Бачимо, який горіх. Гарібальді, походу, да, Саш? От. Така відносно невелика рослинка, а вже з горіхом. Ну, але пішли бокові гілочки, присутні сережки і вже будуть загрузочки. Ну, отак от виглядає садок. Ну і да, чудова ідея, думаю, для підтримки саду, щоб не вкладати гроші, а щось, може, садок сам на себе заробляв, додати малину. Якби ще сюди додати полив, ну, взагалі було б друга картина. Ну, але та, як без поливу, виглядає досить непогано. Ну і тут в планах цього року загородити це все, щоб тут заєць не підрізав, значить, не підрізав рослини. Отак от виглядає садок на даному етапі. Ну, для порівняння, да, закріплю в першому коментарі ссылку на відео, як це виглядало минулого року. Цьогоріч це виглядає приблизно так. На цьому будемо завершувати наше відео. Всім, друзі, бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна!